Якось до мене підійшов знайомий підліток років дванадцяти і почав нелукаву розмову. Спочатку засипав недитячими запитаннями, терпляче вислухав мої відповіді, як професор на екзамені, а тоді відверто зізнався, що хоче стати бандитом. Це було так несподівано і водночас жахливо почути таке з уст школяра. Після цього випадку я добряче замислилась, що ж спонукає хлопчину на такий крок? І взагалі, чому мрії сучасних дітей бувають далекими від справжнього щастя і любові? Пригадую своє дитинство. Перебування в селі у бабусі, збирання лісових ягід, спів жайворонка над зеленими полями, спостереження за прудкими пуголовками у калюжі, випас худоби біля лісу і чашка свіжого молока увечері. Або веселі ігри з молодшими дітьми, прибирання подвір'я, концерти для сусідів, допомога стареньким. А про бандитів просто й не задумувалась. Мої прагнення завжди були до чогось благородного, величного. Сьогодні шалений наплив інформаційних потоків, заманливий князь інтернет та необмежений вплив масової культури вбивають у нас, людях, те добре насіння, що вложив у серця Творець. І ми непомітно самі для себе втрачаємо моральну подобу і формуємось у людину зомбі, котра не здатна тверезо мислити і пливе, як мертва риба за течією. Ось тому нам, дорослим, так важливо у стрімкий час всесвітнього гігантського прогресу не загубитись, бути людиною і дбати про молоде покоління.
Мій названий батько-пенсіонер Чулков Сергій Михайлович, котрий виховав семеро власних дітей, поділився власним досвідом. Ми обговорювали питання про дві очевидні помилки необізнаних батьків і до чого вони приводять. Гроші та інтернет, як зазначив Сергій Михайлович, повинні бути під контролем тата й мами, інакше прийде у сім'ю біда. Дуже часто за кишенькові гривні дитина купляє собі те, що не потрібне, що шкодить здоров'ю. А у підлітковому віці її можуть втягнути в алкоголь, наркотики та інші шкідливі звички. Так само й інтернет втягує з неймовірною силою в нереальний світ від справжньої дійсності. І виростають у батьків сини і дочки загублені, чужі і нездатні самостійно розпочати повноцінне доросле життя. І це дійсно так. Розбиті серця тепер уже дорослих дітей невимовно кричать: «Мамо, тату, ми так страждаємо. Ви неправильно нас виховували. І нині набиваємо собі гулі, навчаючись на власних помилках. А могло б бути по-іншому». Дорогі батьки, відсутність вашого контролю за діями дитини в інтернеті і над використанням кишенькових грошей може призвести до негативних наслідків. Не чекайте, коли ваша кровинка підійде до вас і скаже: «Я хочу стати бандитом». А ще гірше буде, коли ви плекали надію, що син і донька виростуть хорошими людьми, а майбутнє показало зовсім інше.
У світі цьому зла багато, і любов холоне всіх, неслухняні мамам, татам, діти стали у цей вік. Смуток серце наповняє, коли всюди бачу гріх. Буде де душа, не знають, смерть як прийде на поріг. Владико небес, владико землі, тебе благаю я. Від зла хорони, від зла хорони дитячі всі серця. Для царства свого, для царства свого дітей всі збережи, щоб вірні, щоб вірні лиш тобі були. А як стануть на дорогу самостійного життя, ти веди їх, пастир добрий, у щасливе майбуття, щоб вони тримались завжди Твого слова, мій Господь, щоб жили у мирі згоді, простоті Твоїй, Христос. Владико небес, владико землі, тебе благаю я. Від зла хорони, від зла хорони дитячі всі серця. Для царства свого, для царства свого дітей всі збережи, щоб вірні, щоб вірні лиш тобі були.